Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як я вам і говорила в своєму попередньому прогнозі від сімнадцятого травня, в цьому великому обміні військовополоненими тисячу на тисячу маловірогідно, що будуть азовці. Я вам казала, якщо вони й будуть, то це якийсь один процент. Чи відбудеться цей обмін тисяча на тисячу? Великий обмін. Тут вісьмірка мечів, вежа, лицар кубків і знову ж таки випадає карта світ. Подивіться мої попередні прогнози і подивіться світ, світ, світ. Тут хочу сказати, що росіяни, звісно, будуть маніпулювати з цим питанням, вони будуть його затягувати. Затягувати, розказувати і, та, і те, і се, того дамо, того не дамо, тому хто чекає, звісно, азовців. Ну, тут, я думаю, що небагато їх передадуть, якщо взагалі передадуть. Ось така ситуація зависша. Росіяни будуть передавати, звісно, в першу чергу ті, які вже, ну, в критичному стані, і це я вам говорила в прогнозі про Папу Римського. Чи відбудеться цей обмін? Я думаю, що він відбудеться. І знову ж таки фігурує дата двадцять перше число. Тобто чекаємо близько двадцять першого травня обміну полонених. Будуть повернуті азовці, але їх буде небагато. От якщо тисяча на тисячу, то це якийсь один відсоток з цієї тисячі, це будуть азовці. Росія максимально буде тримати азовців до останнього, на жаль, на жаль, до останнього в себе і маніпулювати ось цими полоненими. На жаль, навіть цього не було. І про це зазначає Денис Прокопенко. В рамках великого обміну військовополонених між Росією та Україною, який тривав три дні, жодного військового дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії Азов так і не повернули додому, зазначає він. Він пише, що це виглядає як знущання над тими, хто четвертий рік перебуває під нелюдським тиском у російському полоні у найгірших умовах. Звісно, це так, це просто жахливо. Азовці здалися в полон відповідно до наказу, і їх тримають, судять, знущаються, і росіяни їх не віддають. Мені дуже шкода, що підтверджується мій таропрогноз. Також попередні прогнози я вам про азовців записувала. Давайте подивимося, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будуть ще обміни військовополоненими, якісь такі масштабні. Давайте це перевіримо, чи будуть ці обміни ще масштабні. Я вже не запитую всіх на всіх, хоча б масштабні обміни полоненими будуть чи не будуть.
Найближчий час. Давайте червень. П'ятірка мечів, смерть, король кубків і десятка кубків. Ну, якщо подивитися на ось ці карти, то тут поки що показує, що найближчим часом будуть передавати знову полеглих військових, тих, яких росіяни, на жаль, закатували або ж вбили. Дуже мені шкода, що такий прогноз випадає. І тут може бути передано їх, знову ж таки, якась велика кількість, і як варіант це може бути за сприяння Ватикану. Ось тут є король кубків або якогось іншого важливого чоловіка у світі. В будь-якому випадку ось це карти смерті будуть передавати найближчим часом в червні або в кінці травня полеглих військових. Якщо брати так, то тут в період, як варіант, з п'ятого по тринадцяте червня може бути обмін полеглими захисниками, або ж в період від п'яти днів до п'яти тижнів може бути обмін саме полеглих захисників нададуть. Добре, можливо, серед них є й азовці, тому що нелюдські умови тримання. Давайте подивимось, чи є дійсно варіанти витягнути азовців з полону. Чи є варіанти витягнути азовців з полону? Що покаже розклад? Чи є можливості найближчим часом обміняти азовців? Тут трійка кубків, треба, щоб світова спільнота тиснула. Тут туз кубків, лицар кубків і король кубків. Бачите, ось тут знову ж таки король кубків випадає. На картах не пише, хто цей король кубків, але як варіант це якась дуже важлива персона в світі. Хоча, якщо подумати, можливо, це не Папа Римський, можливо, це Ердоган. Він, в принципі, забрав азовців спочатку до себе, може домовитися і про інших, тому що якийсь переговірник такий, який високий, в нього статус і який біля води. Ну, як варіант, для мене це Ердоган. Хоча це може бути і та ж, ті ж самі Арабські Емірати, Саудівська Аравія чи інша країна, але ось, можливо, це навіть якась група країн. Тільки вони можуть ось змусити змусити росіян віддати азовців. Тут є можливість, але треба залучати світову спільноту. Тут просто так ні. Або ж, або ж як було з обміном Медведчука. За одного якогось такого Медведчука в лапках Віддадуть велику кількість азовців. Ось таке ще може бути, тому що ось тут трійка кубків, шістка жезлів і е, король жезлів. Таке ще може бути, але ось що найближчим часом обміняють азовців, на жаль, ні. Це тут є перспективи, але ж хто візьметься за це? Ердогану треба, щоб за це взятись, то треба ж теж, щоб йому було вигідно. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось найближчим часом, чи передадуть азовців. У мене є таропрогноз про тридцять шосту бригаду морпіхів, інші прогнози, подивіться, кому цікаво. Тут конюшина, птиці, гроб і лисиця. Ні, росіяни не хочуть передавати, вони можуть говорити, балакати, сіти, сісти та й заплакати. Можуть передати полеглих захисників або тих, кого вони вже закатували. От як цю журналістку Рощину передали, її ідентифікували, і так само можуть і азовців передавати, і по лисиці. Вони не будуть підписані, що це азовці, будуть підписувати, що це якісь невідомі особи, і тільки Україна потім уже може буде якось ідентифікувати. Що передадуть, і якась хороша новина, на жаль, щодо азовців мені так не показує. Шкода, моліться і чекайте все одно своїх рідних, близьких додому. Давайте продовжимо розклад. У мене є на каналі таро-прогноз для Одеси, Миколаєва, Херсону на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подивіться, кому цікаво. Також є багато прогнозів для лівого берега Херсону, Херсонщини. Давайте подивимось, чи будуть росіяни переходити на правий берег, чи готують вони наступ на правий берег такий серйозний, масштабний. Чи буде у росіян серйозний масштабний наступ на правий берег Херсонщини? Імператор, лицар мечів, повішений і четвірка мечів. Ось вони будуть лізти-лізти, але це буде не масштабно і їх зупинять. Тому я все-таки схиляюсь до того, що Херсон в дві тисячі двадцять п'ятому році повторно в окупації не буде. Росіяни будуть лізти, будуть там перепливати, якось намагатися, але всі їх будуть знищувати. Хай буде так. Ось повішений, четвірка мечів. Я вважаю, що Наші З С У справляться і все буде добре. Але чи нароблять росіяни лиха, чи будуть жертви? Очевидно, будуть жертви. І обстріли, і жертви серед цивільного населення. Ну, на жаль, тут нехороша ситуація. Росіяни ніколи нічого хорошого не роблять. Давайте подивимось місто Херсон. Яка ситуація буде в червні у Херсоні. До речі, я писала вам багато таро-розкладів двадцять п'ятого травня вночі. Я не розшифровувала їх, тому що сьогодні день таролога, двадцять п'яте травня, і в мене на каналі є багато тарологів, я знаю, які мене дивляться. І це було в першу чергу для них подивитися, чи резонує мої електронні розклади з їхнім баченням ситуації. Дивимось місто Херсон. Що тут покаже на Херсон на червень? Що покаже на місто Херсон на червень? Єрофант, десятка кубків, трійка мечів і е, сонце. Ну, трійка мечів поряд з сонцем – це якісь жертви, в тому числі е, серед дітей, десятка кубків – це сім'ї, житлові будинки, все, що для життя, велика пожежа внаслідок влучання в якийсь резервуар з паливом або якийсь газогон, водогон. Ось тут в першу чергу це. Потім тут є Єрофант і десятка мечів. Атакуватись можуть там, де знову ж таки роздають гуманітарну допомогу, там, де в районі церков, в районі лікарень. Ось, на жаль, ось це може бути. Які найбільш загрозливі дати в період з третього по дев'ятнадцяте червня. Найбільш загрозливі дати – це третє, п'яте, десяте і дев'ятнадцяте червня. Звісно, в Херсоні обстрілюють щодня. Це дати, які, ну, зовсім критичні. Давайте подивимося Одесу. Я вам п'ятого травня робила прогноз по всій Україні, говорила, що велика загроза влучання в припортову інфраструктуру в Одесі, і, і на жаль, це підтвердилось. Було влучання і є загиблі. Дивимось Одеса. Я вже вам робила таропрогноз. Я не вірю в окупацію Одеси дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я сподіваюся, і надалі. Подивіться, кому цікаво ці розклади. Дивимось Одеса. Одеса.
Королева жезлів, п'ятірка жезлів, зірка і колісниця. Одеса знову ж таки буде атакуватися все, що пов'язано з рухом. Автовокзали, залізничні вокзали. До речі, ось зірка колісниця може атакуватися в районі Одеського аеропорту, серйозна може бути атака. Далі, очевидно, що королева жезлів, дев'ятка пентаклів можуть атакувати знову ж таки, які і далі світ, якісь навіть судна іноземні з дорогим товаром, тобто знову припортова інфраструктура буде під загрозою, можуть атакуватись в районі там, де якийсь або розважальний центр, або кінотеатр, але найбільше я ось так схиляюся район Одеського аеропорту. Далі, можливо, у вас є якісь розважальні заклади, на яких намальовані зірки, чи там планетарій поряд, от щось таке може бути. Я не була в Одесі, я не знаю, тому говорю вам, як по картам я б трактувала цей розклад. Як варіант, можливо, там, де ось це Куликове поле, там може атакуватися. В будь-якому випадку будьте пильні, особливо в період п'ятого-сьомого червня та сімнадцятого червня. З п'ятого по сімнадцяте червня велика загроза влучань, обстрілів. Королева жезлів, це може бути і ракетна атака, не лише дронова, і під загрозою, звісно, можуть бути і житлові будинки. В нічний час, скоріше за все, буде багато атакуватися, багато дуже дронів. Ось Одеса не заспокоюється, Росія ніяк. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимося Миколаїв. Що покаже нам Миколаїв? Миколаїв у червні. Що покаже нам Миколаїв? Трійка мечів.
Туз пентаклів, шут і п'ятірка кубків. Миколаїв, на жаль, у вас знову ж таки критична ситуація обстрілу. Це може бути в районі першого-третього червня до п'ятого червня. Будьте дуже пильні. Обстріл може бути в районі там, де міст, там, де порт. В будь-якому випадку будьте дуже-дуже пильні. Там, де якийсь, може, дитячий розважальний заклад, там, де, як варіант, там, де оплакують загиблих, тобто, ну, якісь траурні бюро або ж столові, ось в такому може бути там приліт. На жаль, будьте дуже пильні в період до п'ятого червня, перше, третє, п'яте червня дуже загрозливі дати. В принципі, таро не календар, але зверніть увагу саме на ці дати плюс-мінус три дня. Дякую за увагу. Наступні міста я розгляну в наступних випусках. Хай мої прогнози будуть для вас лише попередженням. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. До зв'язку.